Що, знову про нас згадали? Нарешті гарна новина для наших пенсіонерів, але давайте розберемося, чи справді все буде так добре. Друзі мої, я щиро вам скажу, коли почув про ці два нові законопроекти, то спочатку не повірив. Думаю собі, та невже? Невже нарешті держава вирішила зробити щось людське для наших людей, які все життя працювали, а тепер рахують кожну копійку? Бо ви знаєте, як у нас буває. Або папірець загубився, або в архіві щось згоріло, або підприємства вже нема, а стаж пропав і ніхто нічого не може довести. І от тепер нарешті у Верховній Раді зареєстрували два законопроекти номер тринадцять сімсот п'ять і номер тринадцять сімсот п'ять один. Автори Юлія Тимошенко та Галина Третьякова. А ви не повірите, ці документи можуть стати справжнім порятунком для багатьох наших пенсіонерів, і діючих, і майбутніх. Дивіться, та перш ніж ми радіємо, давайте по-людськи розберемося, що це таке, що воно нам дає і як воно реально може змінити життя. Та скільки можна терпіти? Ви ж, певно, не раз чули такі вже історії. Дивіться, наводжу приклади. Я працювала все життя на заводі, а в пенсійному мені сказали, що стажу не хватає, якісь там документа загубили. А мій чоловік у військовій частині служив, усе життя у формі, а тепер доказати не може, бо архів у Харкові згорів. А мені взагалі сказали, що за дев'яності роки у них нічого нема. Як нема? Якщо я тоді день і ніч біля станка стояла. Ось і хочеться іноді вийти та просто крикнути: «Люди, та це ж не ми повинні доказувати, що ми працювали. Це держава має знати, кому вона завдячує всім, що зараз має». Я розумію кожного з вас, бо коли людина віддала здоров'я, молодість, сили, а потім їй кажуть, не вистачає двох років стажу, це ж несправедливо. І тут уже не про гроші навіть, а про людську гідність. Тримаймося, дорогі мої. Я завжди кажу, ми не маємо здаватися, бо поки ми живі, поки ми боремось, ми можемо змінити все. І от ці два законопроекти, можливо, це той самий шанс. Вони вже пройшли Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики. І той комітет рекомендував їх до ухвалення. Тобто, вони вже фактично готові до розгляду. І що ж у них є важливого для нас? По-перше, якщо у державних базах нема ваших даних, Пе Ф У, Пенсійний фонд України, тепер мусить повідомити вас про це. Не просто мовчати, бо немає інформації, як раніше, а зобов'язаний написати вам, що от, мовляв, немає даних, і пояснити, які саме документи треба донести. Це здається дрібницею, але насправді це революція. Бо тепер ніхто не зможе промовчати і просто зменшити вам стаж чи пенсію без вашого відома не можна буде. По-друге, навіть якщо за вас не платили страхові внески, стаж все одно зарахують. Так-так, якщо ви працювали офіційно, але ваш роботодавець забув заплатити внески до пенсійного фонду, тепер це не буде вашою проблемою. Якщо є звітність, що ви працювали, цей період зараховується до стажу. І я тут просто хочу сказати, нарешті справедливість. Бо скільки було таких історій, людина працює чесно, а роботодавець щось там не сплатив і страждає хто? Працівник. А зараз ні, тепер держава визнає, що людина не повинна відповідати за чужу недобросовісність. По-третє, трудова книжка знову – це головний аргумент. Так, офіційно, якщо стаж до двохтисячного року, то трудова книжка є основним підтвердженням. І навіть якщо там записи не зовсім ідеальні, печатка стерлась, наприклад, чи чорнила розтеклися, це вже не буде приводом відмовити вам. По-четверте, якщо трудової немає, підійдуть інші документи, будь-які довідки з місця роботи, архівні документи, навчання, служба, навіть копії наказів. І перелік таких документів значно розширили. Тепер набагато більше організацій мають право підтверджувати ваш стаж. І найголовніше, якщо документів зовсім немає, то підтвердити стаж можна через спеціальний порядок, який встановить Кабмін або через суд. І слухайте, не бійтеся цього слова «через суд», бо, як показує практика, в дев'яносто п'ять випадків суд стає на бік пенсіонера. А якщо документи знищені війною або втрачений архів, то є навіть такий механізм. Ви подаєте запит України колишнього ес ер ес ер або туди, де колись працювали. Якщо протягом сорока п'яти днів не прийшла відповідь, стаж автоматично зарахується. Ось дивіться, є історії, які показують, чому це важливо. Марія Іванівна з Полтави, вона працювала на цукровому заводі ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Потім завод закрили, архіви згоріли, трудову книжку загубила під час переїзду була. Коли прийшла на пенсію, сказали, що в неї лише тринадцять років стажу. Після численних звернень і суду вдалося підтвердити двадцять вісім років стажу.
Як результат, замість три тисячі вісімсот гривень пенсії її тепер має вісім тисяч двісті гривень. Каже, я плакала від радості. Нарешті держава побачила, що я жила не дарма. Ось ще вам одна історія. Пан Петро, його шахта зруйнувала документи в окупації. Пенсійний не хотів зарахувати той період. Він написав заяву до консульства, почекав сорок п'ять днів, відповіді не було. І от стаж автоматично зарахували. Пенсія збільшилась майже на чотири тисячі гривень. Каже, ніколи б не подумав, що така маленька довідка може так змінити життя. Ну і останню ще одну цікаву історію розкажу. Олена Григорівна, колишня медсестра, працювала в лікарні з дев'яностих, потім у приватній клініці, де власник просто не сплачував внески. Пенсійний сказав, цей стаж не враховується. Але тепер після ухвалення закону, навіть якщо внески не сплачені, але є звітність, що людина працювала, цей стаж зараховується. Вона отримає ще кілька років стажу і, відповідно, більшу пенсію. Ми заслужили також більше, ніж просто слово «виживати». Я кажу чесно, коли я бачу, як наші пенсіонери рахують копійки біля каси в магазині, серце стискається. Бо це ті люди, які будували заводи, прокладали дороги, вчили дітей, лікували, охороняли і сіяли хліб. І сьогодні, коли говорять про реформи, то найперше, що має мінятись, це ставлення до старших людей. Ми не просимо багато, ми просимо, хочемо справедливості. Я думаю, це гасло звучить у всіх серцях старшого нашого покоління. Та я все розумію, дорогі мої. Знаєте, коли ви мені пишете в коментарях, та що ж з тих законів толку, знову обіцянки, я вас прекрасно розумію, бо ми всі вже це проходили. Але, друзі, якщо ми не будемо стукати, нам ніхто не відчинить. Якщо ми не будемо вимагати, нас просто забудуть. Тому я завжди кажу, тримаймось разом. Один напише заяву, інший подасть приклад. Одна бабуся виграє справу в суді, сто інших дізнаються, що це є можливо зробити. І крок за кроком ми можемо змінити цю систему, і вона зміниться, я переконаний. І наостанок я вам хочу сказати ще одну хорошу новину. Міністр соціальної політики Денис Улютін так само Уже заявив, що пенсійна реформа в роботі і він тримає її під особистим контролем. Обіцяють, що до Нового року мають показати перші результати. Я дуже сподіваюся, що це не чергові обіцянки. Бо ми, українці, вже заплатили за свою країну занадто високу ціну, щоб далі чекати. Друзі, давайте бути разом. Я знаю, що багатьом зараз важко, але ви ж знаєте, я завжди стараюся донести вам найважливішу, найчеснішу інформацію. Ми разом пройшли, знаєте, уже немало часу, і я дуже радий кожному з вас. Тож, якщо ви хочете бути в курсі всіх змін щодо пенсій, виплат і нових законів, хто ще не підписаний, підпишіться на канал. Хто вже підписаний, я дякую вам за дружбу і за участь у нашій спільній праці. Також залишайте коментар, розкажіть, чи була у вас подібна ситуація, чи втрачали ви стаж і чи вдалося його відновити. Нехай другі люди знають, і це їм допомагає у житті, бо люди читають коментарі так само. Бо повірте, ваш досвід – це не просто історія, це буде дуже великий шанс і приклад для інших. Я також завжди читаю коментарі, бо ми з вами це велика одна сім'я, і поки ми разом, нас не здолати. Дякую вам, що дивитесь, що підтримуєте, що не мовчите. Тримаємося, дорогі мої, бо все тільки починається. А я, як завжди, буду для вас працювати. На все добре вам.